Суп-пюре з кабачками. Цибулю нарізаємо кубиками.
Walking up to the hotel
У каструлю наливаємо олію і обсмажуємо цибулю до прозорості.
on, but your eyes are fixed on.
Моркву натираємо на великій терці і додаємо до цибулі та тушкуємо ще 5 хвилин. Якщо у вас каструля не з товстим дном, то краще цибулю з морквою обсмажити спочатку на пательні.
You keep looking back, but
Нарізаємо кілька зубчиків часнику і додаємо до наших овочів.
you don't see me.
Нарізаємо дрібно картоплю і додаємо до решти овочів. Заливаємо 600 мл кип'ятку.
No, you don't see me. High heels, hopes have never.
Тим часом дрібно нарізаємо кабачки. Якщо у кабачка є насіння, то їх краще видалити.
I keep circling, circling all night, hoping that you will come and make it all right.
Додаємо кабачки до решти овочів, солимо, перчимо, додаємо 1 лавровий листок, 1 чайну ложку карі, сушений кріп. Все добре перемішуємо, закриваємо кришкою і тушкуємо 15-20 хвилин до готовності картоплі.
You don't see me. You don't see me. You don't see me. You don't see me.
Плавлений сирок натираємо на терці або нарізаємо ножем і додаємо до нашого готового супу. Перемішуємо до розчинення сирка, але якщо він не розтане, нічого страшного, ми все одно будемо все збивати блендером. Тільки не забудьте витягти лавровий лист перед цим.
Back, but there are diamonds at your feet.
Готовий суп знімаємо з вогню та збиваємо його блендером. Все, наш смачний суп готовий. Його можна подавати з сухариками і свіжою зеленню. Смачного!
You don't see me. You don't see me. You don't see me.